В Уманській бібліотеці для дорослих відбулося чергове засідання народознавчого клубу «Світлиця». Захід проходив під назвою «Мужність і відвага крізь покоління» з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва.
Рашисти прийшли навіть не скільки за землею українською, а скільки знищити нашу націю. Те, наскільки ми тримаємося, ми українці, ми не кацапи. Ми любимо свою історію, ми любимо свій народ, ми любимо свою творчість. У нас чудові народні пісні, в нас прекрасніші письменники, поети. І вони якраз стоїть питання про те, щоб знищити оце. Наші військові захисники і захисниці, бо, на жаль, військові – це не тільки чоловіки. Серед них надзвичайно велика кількість жінок. Захищають нас і захищають якраз те, щоб ми мали можливість розмовляти українською мовою. Щоб ми знали дійсно правдиву свою історію. Щоб ми читали українські книги. Щоб ми дивилися не кацапські фільми, а українське кіно. Тому потрібно знімати фільми, показувати історію, показувати правдиву історію про сьогодення, про те, що зараз, щоб воно не пішло десь в колишнє минуле, і його потім хтось мав можливість переписати і подати з своєї сторони. Бо й зараз вони показують нашу Україну так, як їм вигідно. Через те надзвичайно багато покладаємо зараз надій на наш культурний фронт, на наших бібліотекарів, на наших музейщиків, хоча це і не їхнє свято, на наших військових. Ми всі разом повинні бути об'єднані як один єдиний кулачок. Кожен пальчик має своє призначення, але разом ми один єдиний кулак, який тримає незалежність, суверенітет нашої держави. І в будь-яких випадках, в будь-яких ситуаціях ми повинні вистояти і витримати.
Міський голова Ірина Плетньова відзначила почесною грамотою виконавчого комітету Уманської міської ради за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у справу розвитку бібліотечної справи, значні трудові досягнення та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек провідного бібліографа Андрієвську Валентину Олексіївну. Також Ірина Григорівна подарувала системі бібліотек сертифікат на придбання 200 нових сучасних книг для дорослих та дітей.
Наш клуб уже працює більше 4 років.
Мета нашого клубу – це популяризація всього українського, української книги, української пісні, яка живе в душах і в серцях наших членів нашого клубу. Всі члени нашого клубу є активні читачі бібліотеки. Ми пропагуємо українську книгу, пісню, українські страви, які ось представлені на нашому столі, які приготовлені дбайливими ручками наших членів клубу. Українські страви, і вареники, і деруни з сметанкою, і таке інше. Також хочу звернути вашу увагу на книжкову виставку «Мужність і відвага крізь поколінь», де розміщені книги по даній темі. Але ж це не всі книги, ми ж не можемо виставити всі книги. Так що, хто ще не є нашим читачем бібліотеки, ми запрошуємо у нашу книгозбірню, в нашу чудову бібліотеку, де вам бібліотекарі знайдуть будь-яку книгу і дадуть відповідь на будь-який запит. І я запрошую учасників нашого клубу, трошки незвичне, ми привикли сидіти за столом, але ми сьогодні хочемо, у нас відкрите засідання, тому запрошую учасників клубу «Світлиця» сюди до нас.
Бажаємо миру, бажаємо добра, бажаємо щастя, бажаємо тепла. Хай доля всміхнеться віднині всім вам, і вашій родині, і вашим діткам. Хай доля всміхнеться віднині всім вам, і вашій родині, і вашим діткам. Бажаємо миру, бажаємо добра, бажаємо щастя, бажаємо тепла. Хай доля всміхнеться віднині всім вам, і вашій родині, і вашим діткам. Хай доля всміхнеться віднині всім вам, і вашій родині, і вашим діткам.